У нас на території поля є майстерні, є 3D-принтинг, є дерев'яна та металева майстерня, керамічна, також центр розробок текстильний «Гушка», і також лабораторія матеріалів, де представлені наші напрацювання. Ми експериментуємо з новими матеріалами, розробляємо продукти. Ми створили завдяки цій підтримці цю майстерню, тому що раніше ці всі майстерні знаходилися на старих приміщеннях в Парасольці. Це було зовсім інше приміщення, дуже маленька кількість обладнання. А зараз це вже повноцінна майстерня, де наші резиденти можуть робити, розробляти прототипи, продукти.
Будемо працювати з біологічними, хімічними речовинами, будемо надавати послуги лабораторії користуванням, якщо резиденти захочуть користуватися чимось з обладнання, чого у них немає, у нас є.
Взагалі тема цієї виставки, цього експо – планування спільного майбутнього для кращого для нашого життя. А організатори українського павільйону ставлять питання, які цінності ми будемо захищати в цьому майбутньому, на яких цінностях буде базуватися це майбутнє.